Привіт! Сьогодні я до вас з дуже важливою темою і з дуже сакрального місця, тому що я знаходжуся в Італії, в Римі. І позаду мене ви можете побачити Ватикан. А я хочу сьогодні відповісти на дуже важливе питання, яке мені прийшло у Дірект від чоловіка. <laughs> Тому що, як ви бачите, окрім дівчат, я ще дуже багато чого можу порекомендувати для чоловіків. І питання було дуже важливе, тому це відео можуть подивитися чоловіки обов'язково, але я раджу подивитися його і жінкам. Тому що тема про те, що чоловік був у стосунках з жінкою, яка розгойдувала <laughs> його нервову систему дуже довгий час і далі продовжує. Тобто вона від нього йде, розповідає йому, що ні, ти не такий, потім повертається, каже, що ні, ти такий. І оце продовжується дуже довгий час, там півроку чи рік десь. І тут питання у чоловіка, да я ж наче нормальний, зі мною все ок, чому вона себе так поводить? І я хочу відповісти чоловіки, які потрапили в таку ситуацію. З вами насправді може бути все ок. <laughs> Але жінки, які не можуть визначитися з тим, який чоловік їй підходить, вони бояться залишитися одні і при цьому обирають більш-менш нормального чоловіка, але, наприклад, якийсь по якимсь параметрам їй не підходить. І, шукаючи когось іншого, цьому не дають життя. Тому, якщо ви потрапили в таку ситуацію, це стосується чоловіків, я вам дуже раджу подивитися уважно, чи немає там проблеми у вас, можливо, ви обрали таку людину, можливо, піти на консультацію, поспілкуватися з психотерапевтом. І якщо це не та людина, якщо вона собі дозволяє від вас йти, то вона повинна йти один раз і не повертатись. Ви не повинні давати можливості людині, яка вас не обрала, дати можливість їй повернутися. І дівчата, які обирають чоловіків і так знущаються з себе, з чоловіка, витрачають своє життя на це, я вам дуже раджу прийти до мене на марафон. Тому що там ви точно знайдете відповідь на питання, кого ви <laughs> шукаєте. Ви не будете кидатися на першого зустрічного і псувати собі йому життя, тому що він все одно там якийсь не такий. Вам стане набагато легше, тому що ви не будете потрапляти у ці італійські стосунки, <laughs> так як я сьогодні вам знімаю відео в Італії, це саме про ці італійські страсті, коли піду, люблю, не люблю. Навіщо вам це потрібно? Справжнє здорове життя, воно не про драму, воно про вирішення проблемних або конфліктних ситуацій шляхом переговорів.
А коли ви за собою гучно закриваєте двері і хочете показати чоловіку таким чином свою цінність, що там давай, доганяй мене, то ви ще більше збільшуєте між вами і цим чоловіком прірву. Не обирайте того, хто вам не підходить. А ви, чоловіки, не обирайте жінок, які не обирають вас. І якщо вона не обрала вас, якщо вона себе таким чином поводить, дозволяє там розповідати вам якісь історії про те, що ви такий чи не такий, дайте можливість їй піти і не повертайте її. Тому що ви таким чином будете далі витрачати своє життя. Я сподіваюся, що я відповіла на ваше питання. Підписуйтесь на мій канал. Рада вам знімати відео у такому прекрасному місці сьогодні, можливо, без якогось вау-освітлення. Але мені дуже хотілося з вами поділитися частинкою Італії сьогодні у цьому відео.